Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 26 січня, 25 рік. І сьогодні ми поговоримо про обрізку персика. Саме головне у моєму розумінні і що я роблю при обрізці персика. Не обрізаю, не слухаю. Якщо у вас не обрізаю зимою, сама краща обрізка персика – це літня обрізка, формуюча. І тоді ви отримуєте ось такий персик. Ось такий персик, на якому майже нічого немає що обрізати. Що ви отримуєте? Ви отримуєте ось такі ранки, які за минулий рік вже затягнулися. Ось, бачимо. Ви влітку обрізали, і воно відразу заросло. Прирости невеликі. Якщо у вас персик гоне дуже великі прирости, дуже великі пагони, жировики, ви його неправильно обрізаєте. Тому що, чому? Тому що в нього забагато сили. І він його витрачає, ви його обрізали дуже сильно. І він тоді кидає жировики. Це я розповідаю по своєму, так сказати, досвід. Та який там досвід, я ж, що мені досвід? Я те, що я розумію, так. Ви ж самі розумієте, якщо пагін кидає дуже товсті жировики, бачите, в мене немає жировиків дуже товстих. Тому що вдосталь ми регулюємо. Прирости, ось прирости 50-60 см, 40 – це самі нормальні прирости, які повністю загружені плодовими бруньками. Бачимо, бачимо, не бачимо, погода така, не хоче фокусуватись. Ось. Все завантажено плодовими бруньками, всі гілочки завантажені, вони невеликого зросту. Потім ми при обрізці їх укорачуємо на 4, 5, 6 бруньок. Але це робимо тільки по розовому бутону. Абрикоси, персики свої я обрізаю по рожевому бутону. Все. Це завершено. Чому? Тому що ось приклад, де вам показати, десь ми тут різали восени. Ось, восени зрізали. Ось. Ну і що? Ну, зрізали гілку. Вона присохла тут, засохла, воно тут не заросте, воно ніколи тут не заросте, тому що вже кора висохла, камбію тут немає, заростає, виділяється камбій з камбійних шарів і обростає. Тут вже камбій висох на глибину десь сантиметр, пів сантиметра, і вже ця гілочка ніколи не заросте. Навесні, коли ви зрізаєте, іде сокорух, іде живий камбій, і він відразу затягує, затягує і заростає все. Тож, обрізаємо По розовому бутону. Ну, це я так роблю. Якщо у вас дійсно не промислові сади, якщо у вас промислові сади, якщо у вас дуже багато різати, ну то ріжте зимою, ріжте. Але саме краще це різати в літня. Літня обрізка, це мені дуже подобається. От деякі дерева я не встиг влітку. Ну, знаєте, хто спостерігає, все не вистачає часу. Якби я займався тільки, наприклад, персиками і більше нічим, то, можливо, б хватало часу. Але це нічого страшного. Ми виріжемо, одріжемо, тому що нам потрібні будуть живці. Ось я ж кажу, ось це приклад нормальної формовки, де щось повирізається, звісно, пагони, невеликі прирости. Це якщо у вас дає дуже маленькі прирости, дуже маленькі прирости. Ось приклад, у нас поросль пішла мигдаля, і ми на нього нащепили. І так як стовбур великий, а прививок мало, дивіться, які величезні прирости за один рік дав. Ось жировий пагін. Це не жировий пагін, це окульовка була. 2 метри приросту дало. Ну, бо... А ось нормальна обрізка, щоб вистачило і на врожай, і на прирости, і на майбутню закладку. Якщо ви будете дуже сильно його обрізати, я ж кажу, він буде жирувати. Да, у вас будуть гарні плоди, от треба отой баланс, невеличкий баланс вгадати. І для кожної деревини немає, так як розповідають всі там по одній схемі, все дивлячись, на чому у вас щеплений персик, на якій підщепі. Кожна підщепа дає свою силу росту, і все залежить, в якому ви регіоні живете. Так що дивіться, беріть щось з тих оглядів, що вам показують, як зараз там став, чик-чик-чик, обрізав, показав, чик-чикнув і все. Ви вийдіть і подивіться на свої дерева, які вони у вас дають прирости, як вони у вас зростають, як вам краще їх формувати, чи розлогу. Знову нюанси, ну які ще нюанси в обрізці, ніколи не оголюйте, ось як тут було зроблено, стовбур. Завжди лишайте пагінці. Це я вже потім зрозумів, і зараз я ось почав. Раніше вирізали, потрібно. Чому це робиться? Тому що вам рано чи пізно ось ця гілка, як кажуть, формувати, видовжувати, видовжувати, вона у вас занадто довго стає і вона у вас обламається. Для того, щоб не обламалася, її потрібно буде зрізати десь. А щоб її зрізати, багаторічна деревина дуже погано дає пагони. Вам потрібно лишити ось тут такі сучки, завжди лишати, щоб у вас лишилося щось на заміщення, щоб ви коли зріжете навіть ось таку товсту гілку, ось тут, і у вас відразу пішла молода гарна гілка.
Ось приклад тих, що трьохрічних, що ми вже зараз формуємо, ми вже лишаємо. Внизу ви бачите, кругом в мене гілочки. Ми їх будемо зрізати, дуже коротенькі робити, але щоб брунька на пагін по-любому була. Зовсім не оголюємо нижні скелетні гілки. Це дуже важливо при майбутньому. А там, звісно, це я свої поради. І не забуваємо, що персик плодоносить в основний закладку робить на однорічних приростах. Тож все робимо на те, щоб якомога було більше і краще однорічні прирости. Також на двохрічній деревині, на шпичках ось буває закладає. Все, тримаємося, я думаю, так. Обійшли, показувати не буду, різати не буду, тому що основний мій принцип обрізки залежить від утворення калюсу і заростання рани, і закривання її. Зараз дуже сиро, прохолодно, цього всього не відбудеться. Ми зріжемо, деревина просто тупо висохне або туди попаде волога, яку, як кажуть, багато хто каже, не потрібно замащувати. Ну, я ж знову кажу, в промислових садах не потрібно. Якщо у вас декілька деревин, доглядайте, замащуйте всі зрізи. Не беріть садовий вар, той, блін, візьміть, купіть, як я роблю, наприклад, я рекомендую оліфи. Зробіть, або спочатку зробіть ось цю замазку з вапном і з мідним купоросом, замажте ранку, а потім уже, хоча та замазка, вона теж підсушить кору, ну, але вона не дасть хворобі туди попасти. А потім уже через час, ось бачите, як у нас все замащено олифа. Олифа, і потім воно ось так все гарно заростає. Все в нас гарно заростає. Ну, не без того, десь не заростає. Це таке ідеально не буває ні в кого. Так що тримаємось, працюємо. Думаю, більш-менш щось розповів, ну ви ніфіга не поняли. <laughs> Навірно, тому що не професіонал я розповідати, але я думаю, хто хотів, той зрозумів конкретику, що ви просто бачите, коли вже розпускаються ось ці бруньки, і ви вже бачите, що вам обрізати і скільки лишати, тому що невідомо, що до весни буде, які погоди. Тим паче, як у нас зараз, що плюсові температури і хвороби розвиваються, і шкідники навіть зимою. А потім у вас будуть ось такі нюанси теж побачите. Ось бачимо, у нас на цій гілочці пішов камідь виділятися. Виділяється камідь. І це дуже погано. Її потрібно буде зрізати ось тут, а можливо навіть ось тут зрізати.
І тоді буде все добре. А до весни ще дуже багато часу, і воно показує. Ось, начебто дуже гарна гілка. Дуже гарна гілка. А ось тут у неї, бачимо, теж є така брунька. Ось вона відламалась з хворобою. І вже тут це не просто брунька, а краще відрізати гілку. Ось по цьому. Все, тримаємося, і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише добро. І тоді будемо жити. І ми, українці, і наша країна, дуже добре і щасливо. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємося.